Привіт, друзі! З вами Ліля і ви на каналі Магія в'язання. Я на початку відео дуже перепрошую за шум за вікном, там страшенний вітрище, <laughs> просто до нас повернулася зима, а сьогодні на хвилиночку 28 березня, тому перепрошую, також можете чути трохи шумів в будинку. Я не сама в будинку, але зараз, як так сказати, <laughs> менше людей, ніж зазвичай, я вирішила записати відео. Для цього відео є два приводи. Це розказати вам про свої в'язальні справи, перший привід, і, мабуть, найприємніший привід – це те, що на моєму каналі вас вже більше ніж 1500. Я невимовно рада цьому. І додивіться обов'язково до кінця. Хто читав <clears throat> мої дописи у спільноті, ви вже бачили, що я анонсувала з цього приводу невеличкий розіграш, таку вікторину. Тому додивіться це відео до кінця і там я детальніше розкажу, що і до чого. А зараз я дякую тим, хто підписався. <laughs> Якщо ви ще не підписані на мій канал, у вас є нагода це зробити, підписатися і також взяти участь у розіграші. Я дякую вам за вподобайки, за коментарі. <clears throat> Приємного перегляду! Отже, перше, з чого я хотіла б розпочати своє відео, це показати вам те, що в мене зараз на спицях і навіть на гачку. Цей місяць був багатим на процеси, але бідним на готові роботи. Хто дивився попереднє відео, ви, я думаю, зрозуміли, <laughs> що я розпочала дуже багато плечових виробів, хоч деякі з них були і є дитячими, але Златка моя вже дівчинка не маленька, тому <laughs> вироби навіть дитячі в'яжуться досить довго. Покажу вам, мабуть, в порядку такому, який от в мене поряд. Я буду показувати лише ті процеси, які я брала в роботу за цей період і хоча б трошки просунула. <clears throat> Отже, користуюся лайфхаком від Наталочки. Наталя, <laughs> тобі привіт, і показую на вішачках. <clears throat> Це мій майбутній кардиган. Як бачите, він вже трошечки підріс. Я, коли востаннє вам його показувала, була ось на цьому місці. Я приєднала ниточки. Здається, тут в мене є маркер, а може і не тут.
Ні. <laughs> Десь тут є в мене маркер. Так, ось. І от стільки я пров'язала, це один моток. Я взяла в роботу моток пряжі і його вив'язала. Ось що в мене виходить. Далі я планую, тут, здається, досить широка пройма, але <laughs> і я так і думала, але коли приміряла на себе, то виходить, ну, непогано, так як кардиган має бути такий з доброю свободою облягання, тому ця пройма непогано сидить. Я планую далі зв'язати рукавчики. Рукава я буду в'язати з збавляннями, такими досить інтенсивними, щоб рукав був не об'ємним, таким більш класичним. Ось так. Вам не дуже передається колір, він насправді трошечки темніший, більш такий кава з молоком ніби. Щось таке. У мене залишилось 7 мотків з 11, тому я хочу зв'язати рукава. На планку мені знадобиться ну, трошки більше одного мотка, а може навіть півтора. Тому ось так. Ну, я так думаю, що залишу два моточки, а там буде видно. Ось таке просування по цьому процесу. Він вже <laughs> доволі важкий, але там вже 400 грамів. Далі, процес номер 2, який я просувала, це мої пташечки. Вони трохи <laughs> зависли. Трохи я втомилася від цього процесу саме через пряжу. Важкувато в'язати, скільки я тут в 6 складень в'яжу. Саме цю нитку важкувато в'язати, це Merino 50, то Nako Sport Wool, я забула сказати. Це пряжа Merino 50 від Ярни. Вона, бачите, от я хвилювалася, що вона після прання не дуже, вона після прання дуже навіть. <laughs> До прання, от бачите, вона така зовсім, зовсім не те. <clears throat> Після кількох пранів, думаю, взагалі буде добре. Ще мені тут в'язати і в'язати. Я, от бачите, від підрізів пров'язала зовсім трохи. Здається, якщо я не помиляюсь, по опису мені потрібно від підрізів пров'язати щонайменше 4 рапорти візерунку. Ось так, тому ще Є що, я тільки перший <laughs> завершила. Ну, а потім рукавчики. Там теж буде не дуже легко, тому що ну, такий <laughs> не дуже легкий цей процес, але цікавий, і результат мені вже подобається, те, що виходить. Тут, бачите, пройма теж досить велика, але начебто сідає непогано. Ну, буде видно. Так, далі покажу вам процес, який ви не бачили. Це мій такий процес для в'язання на роботі, на перервах, або коли Златка <clears throat> в школі мистецтв. Ось, ох, <laughs> колір взагалі вам не передається. Він не настільки, він неоновий, але не настільки. Навіть не знаю, як вам його показати. Зараз спробую. Ні, все одно не показує колір. Байдуже. <clears throat> Це пряжа YarnArt Denim Washed. І колір номер <clears throat> 912. Тут в складі 80% бавовни і 20% акрилу. 50 грам 130 метрів, в'яжу я на спицях 3,5. Це шапка для Злати. Ми їй купили таку світло-салатову курточку весняну. І ми її купили на виріст, <laughs> тому в мене до осені <clears throat> є ще час зв'язати, бо зараз я бачу, що я не встигну. В'яжу від маківки, користуюсь таким майстер-класом з Інстаграм від Анни Галіней. Дуже класно все показано. Я ніяк не могла подружитися з цим в'язанням від маківки. Я багато разів пробувала і раніше, і по майстер-класах там з YouTube, ну ніяк воно мені не заходило, а тут прямо отак сіла, <clears throat> розпочала і от в'яжеться. В мене є два мотка таких от неонових салатових і два моточки фіолетових я буду бачити. Вив'яжу цих два салатових і побачу, якщо шапочка буде нормальної ніби довжини, щоб зробити невеличкий підворот, то я так і залишу з цими, ну, буде просто салатова, а фіолетову зв'яжу окремо. Далі. <laughs> Ось такий мій, трохи заплутався. Ой, куди ти? Процес, майже готова робота. Це торбинка для овочів, фруктів, для наборів, які я в'яжу на замовлення. У мене тут вже готова одна ручка, її залишилось тільки прив'язати і другу зв'язати. І ця торбинка буде готова, її залишиться лише випрати і відпарити. І вже я буду поступово її наповнювати овочами, фруктами. За той час, як я знімала, вам показувала відео, я не зв'язала жодного фрукта чи овоча. Мала дуже недобре самопочуття в цьому місяці, чи то магнітні бурі, чи то вже старість, чи то що, я не знаю. Ой. <clears throat> Отже так, той процес просуваю потихеньку. Я говорила з знайомою, вона сказала, що не горить. Далі процес, який, можливо, <laughs> буде готовою роботою. Нічого не буду загадувати, але дуже на це сподіваюся, що це буде готова робота березня, друга, <laughs> такий невеличкий спойлер. Ну, може, третя, якщо я завершу сумочку. І це ось ця краса. Не знаю, чи вам щось видно. Це Mild, здається, sweater. Ну, дуже гарний. <clears throat> Я не можу вам навіть описати те, наскільки він мені подобається. Я вже вчора зв'язала горловинку. Це настільки просто в'яжеться і настільки ефектно виглядає, що вам не можу передати. Дуже класно все продумано. <clears throat> Плечі я зшивала тут методом трьох спиць. Ось так. Тіло в мене готове, як бачите, воно ще не зшите, воно чекає рукавів. Я мега задоволена. <laughs> Щось мене <clears throat> потягло на фіолетовий. Я не скажу, що це мій улюблений колір. Як скажете, пасує мені такий колір чи ні? Але чомусь захотілося. Взагалі зараз весна, хоч і зі снігом, але мені захотілося таких яскравих, ой, як же так сказати, таких кольорів, які свіжих, знаєте, яскравих свіжих кольорів.
Я мега задоволена тим, що виходить. Так, і розпочала я вчора в'язати рукавчики. Ось на такому вони етапі зараз. Ще також в'язати і в'язати, зважаючи на те, що рукавчики в'яжуться такими ж візерунками, як і тіло, то роботи також є, але тут набагато менше петель, <laughs> ніж на тілі, тому, сподіваюсь, піде швидше. Ну і візерунки для мене вже не в новинку. Далі покажу вам так, ось так, <laughs> готову роботу, тому що поки що вона єдина. І цю роботу я покажу докладніше, про неї розкажу відео по спільному проєкту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». А зараз вам покажу, що вони в мене є. <laughs> Це ось такі милі шкарпеточки. Я зв'язала їх для Златки. Дуже мені вони подобаються. Вони, бачите, ось так, з однієї сторони є візерунок, з другої сторони <clears throat> немає нічого. Якщо все буде добре, на ці шкарпетки буде опис. Я дуже сподіваюся, що <laughs> мені це вдасться. Я дуже хвилююсь. Ну, як завжди, не дуже вірю в свої сили, але сподіваюсь, в мене все вийде. Тут є такі деталі, які в мене дуже класно вийшли, і хотіла б поділитися з іншими ними, ну, щоб і у вас вийшли такі класні шкарпетки. Докладніше про них буде у відео по шкарпетковій скриньці дизайнерських бажань. Я зараз отак от шматочок вам показала. Тепер, <clears throat> що тепер? Я знімала невеличке таке відео, чи величке, я вже не пам'ятаю, <laughs> і розказувала, що ми з дівчатами, з Олечкою і Танюшею, організовуємо спільний проєкт, який має назву «НЕбабусин_квадрат». У вас ще є можливість доєднатися до нас. Нас вже, здається, 29 учасниць у чаті. Ми приймаємо майстринь, і, як кажуть наші дівчата, я не майстриня, я тільки так, <laughs> любитель. Всі ми любителі, всі ми майстрині. Дуже приємно і дуже так несподівано, що цей проект так ну, попав, як то кажуть, в точку, тому що багато дівчат пишуть нам, що вони давно хотіли щось подібне зв'язати, але все ніяк, <laughs> так як і у нас. Все ніяк не складалися зорі, а тут, бачите, все зійшлось. Отже, у вас ще є шанс доєднатися. Якщо у вас є канал, круто, приєднуйтесь. Для цього вам, ну, потрібно буде лише в якомусь відео поставити хештег. І, ну, для того, щоб заявити про свою участь, поставити хештег, сказати там два слова, що будете приймати участь і все. Ну і приєднатися в групу. Якщо у вас сторінка в Інстаграм, ласкаво просимо, ми також раді вам. Там також в якомусь дописі ви ставите хештег НЕбабусин_квадрат, я залишу його під відео, щоб ми вас бачили. Дівчаточка, якщо у вас є бажання, але немає ні сторінки в Інстаграм, ні каналу на Ютуб, ми також вам раді. У нас є такі дівчатка, які дуже хочуть доєднатися до в'язальної спільноти, але так як і я колись до знайомства з дівчатками, з Ніночкою, Юлічкою, Оксаною, які мене таку no-name в'язальницю взяли до себе в команду. На жаль, той спільний проєкт по відомим причинам так і не відбувся. Вони мене до себе взяли, і ми так само беремо вас до себе. Якщо у вас немає жодної сторінки ніде, все одно приходьте до нас, будемо в'язати, ви будете з нами ділитись своїми успіхами чи, може, невдачами, і будемо одна одну підтримувати в чаті, а ми вже з дівчатами, в свою чергу, будемо показувати в своїх відео ваші роботи на загал, якщо ви не будете проти, <laughs> будемо показувати на загал для того, щоб ну, інші люди бачили вашу творчість. Тому ласкаво просимо, посилання на чат під відео і також на відео запрошення я залишу посилання. Так, <laughs> аж захекалась. Отже, я, як вже казала в тому відео, буду в'язати джемпер, щось подібне на ось це чи це для Златки. І буду в'язати його з пряжі YarnArt Jeans, такий демісезонний, трішечки він буде з запасиком для того, щоб вистачив там, наприклад, ще на осінь. І в мене така дилема.
У мене дуже багато є пряжі YarnArt Jeans, деякої по моточку, деяку мені дарували, деяку я купувала сама там для іграшок. Є залишки великі, маленькі. От з цього такого набору, який я там купувала для овочів, фруктів, там теж залишиться багато пряжі, тому мені навіть не потрібно буде нічого докуповувати. Є лише питання з основою. На цих фото, які я вставляла, ви можете бачити, що основа там молочна, але молочної в мене немає в достатній кількості пряжі, а замовляти я не хочу. В мене в достатній кількості є ось такі кольори. Ось вони. Може, вам трохи ось це яскравіше передається. Це такий м'ятний. Він не блакитний, він м'ятний. Зараз я вам скажу номера кольорів. <clears throat> І я ось думаю, <laughs> з якого кольору в'язати цей джемпер. Може, ви мені щось підкажете, порадите. Давайте почнемо з фаворитів. <laughs> Фаворитом в мене є ось цей колір. Ви розумієте, да? <laughs> Це не спеціально. Це колір номер 19. Сподіваюсь, вам видно, а може й не видно. Це колір номер 19, він дуже схожий на цей Baby Cotton, який я в'яжу. Це також YarnArt. І ось це мій фаворит. Треба лише зв'язати зразочки, подивитися, з якими кольорами його поєднати. Далі такий серединка <laughs> на половинку. Це 81-й колір. Він, ну так, такий він блакитно-м'ятний, він не такий блакитний, як вам здається. Також думаю, не знаю, ще не впевнена, більш схиляюсь до того. І є в мене ось такий, це білий, якщо я не помиляюсь. Колір 01. Ну, треба подивитись в палітрі, це білий чи це молочний, бо я не можу <laughs> зрозуміти. Здається, молочний у мене є, і він інакший. 03, здається, молочний. Ну, подивлюсь. Загалом, не знаю, чи варто в'язати <laughs> моїй Златі з такого світлого кольору. Був в мене досвід і ненадовго вистачило. Саме з YarnArt Jeans не дуже легко він відпирається, скажімо так. Трошки залишаються на ньому плями. Але я ось так зараз дивлюсь на них, <clears throat> вони разом досить непогано виглядають.
Тому є варіант, що я все ж таки основу зроблю <clears throat> ось цим світло-фіолетовим, а в квадраті будуть задіяні всі ці три кольори. Ну, подивлюсь, я ще зв'яжу зразочки і побачу, як воно буде. Так, про це, мабуть, все розказала. <laughs> А зараз така приємна частина, ще приємніша, ніж попередня. Я, мабуть, на початку тижня анонсувала, що коли на моєму каналі буде 1500 підписників, я зроблю невеличкий розіграш вікторину серед них і ну, розіграю такий невеличкий, але, я сподіваюся, приємний приз. Вчора я прокинулася оновила сторінку свого каналу і побачила, що там до 1500 не вистачає щось там 4 чи 5 підписників. І я от весь день оновлювала, оновлювала, <laughs> оновлювала. І коли оновила в черговий раз, побачила, що там вже 5003. Ой, 5000. <laughs> Якби ж то. <laughs> Це такий, знаєте, сигнал в космос, що там вже 1503 підписника. Я не встигла, скажімо, ось ту таку круглу цифру зловити, але я вдячна вам всім за ваші підписки, за вашу увагу до мого каналу, до моєї творчості, за вашу підтримку. Я вдячна дівчатам, які в свій час підштовхнули мене до цього, <clears throat> тому що я давно мріяла про канал. Спочатку я не наважувалась на нього, тому що не бачила себе саме в російськомовному Ютубі. Ну, хоч я і вільно володію тою мовою, ну так склалося, але вона не є для мене, ну, скажімо, властивою в... От зараз сказала, і слово на язиці крутиться тією мовою. Ну, в повсякденному житті я її не використовую, скажімо так. Тому мені було трохи некомфортно нею знімати, і я не наважувалась. Друга причина була, це я хотіла, щоб от все було ідеально, все було дуже класно, щоб були круті локації, в мене їх не було, хоча <laughs> зараз я коли повертаюсь, ми інколи там приїжджаємо до себе в квартиру, я зрозумію, що ой, тут класна локація, і тут класна, ну Все стається <clears throat> тоді, коли має статися, і я цьому невимовно рада, що я таки наважилася і трошки менше року тому, в липні буде рік моєму каналу, я таки наважилася і відкрила його, і записала <laughs> те перше відео, яке вийшло не дуже вдалим, але все одно воно є, я не буду його видаляти чи закривати. То такий, знаєте, навіть для мене, ну, бачите, мій, можливо, зріст. Як скажете, є якийсь у мене такий зріст <laughs> у зйомках відео? Отже, я також дуже дякую своїм рідним за підтримку, тому що і без їхньої підтримки, мабуть, не було б жодного цього відео, бо тиша в будинку, також такі умови для моїх зйомок, це все завдяки їм. Ну, а тепер до такого найцікавішого. Під цим <clears throat> відео ви побачите запитання, то навіть не запитання, то факти про мене. Серед цих фактів три буде хибних. Вам потрібно буде вгадати цих три хибних факти і написати їхні, ну, вони будуть пронумеровані, і написати от цифри, які ви вважаєте з фактів хибними, написати під відео в коментарях. Перший, хто <laughs> правильно напише всі цифри, відгадає всі хибні факти, отримає від мене невеличкий подаруночок. Я намагаюсь і намагатимусь ну, моніторити добре ці коментарі, і для того, щоб все було по-чесному і не пропустити. Все може бути в цьому житті. Прошу віднестися з розумінням, якщо, не дай Боже, я пропущу ваш коментар, а він був правильним і був першим, будь ласка, напишіть мені це. Ну, ви не залишитесь без подарунка, якщо ви правильно відгадаєте першим, і якщо, не дай Боже, я вас пропущу. Отже, Залишайте свої відповіді <laughs> на цю вікторину під відео в коментарях. Я бажаю вам успіху. А в наступному вже відео, коли я буду оголошувати переможця, я по кожному з цих пунктів розкажу. І таким чином, ну, дам такі ніби як розгорнуті пояснення відповіді, і таким чином ми з вами зможемо ще ближче познайомитися. На сьогодні це все. Я дуже дякую вам за увагу, дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Я бажаю вам успіху в такому розіграші. Я бажаю вам, попри все, спокою, тиші, затишку, мирного неба над головою, нехай і такого похмурого, як сьогодні, але мирного. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, підтримуйте один одного, допомагайте один одному, наскільки це можливо, тому що лише разом ми непереможні. Ну, а зараз я з вами прощаюся. На все добре, бувайте!